Всім привіт, всім доброго ранку. Е, субота. Я сьогодні не на роботі, як вже й говорила, сьогодні в мене вихідний. Привезли з дідушкою Богдана на додаткові заняття. Е, я вирішила сьогодні з ними не оставатися, тому що, ну, щоб не мішати, м, хай Богданчик учиться, бо він тоді відвлікається на мене. От. Е, сама вийшла тут погуляти по околицям, тому що це такий район в Закопаному, який називається Пардалувка. Е, я тут раніше не була взагалі ніколи. А це, як уже почали возити Богданчика, я вже тут третій раз. І ви знаєте, тут такий тихий-тихий район. Дуже класний, мені дуже подобається, тому що е, тут менше людей, менше туристів, але е, більше такої просторного, знаєте, не так, як в центрі, що все м, застроєно, ніде немає такої е, при, ділянки при, придворової, да? Більше все застроєно, а тут більше свободи. О. І дуже класно. Щас походю, поснімаю, по-, поболтаю з вами. І, в принципі, в мене є годинка, поки Богдан позанімається. Бачу, такі прям здорові, якби, якби блочні будинки, тільки вони, бачите, в такому колоритному стилі. Тут, напевно, живуть місцеві. Я не думаю, що це здають, а може й здають. Не знаю. Не знаю. Погода в Закопане. Вчора був сніг, такий сніжочок. Сьогодні я бачу, що над горами йде сніг, а в Закопаному снігу немає, ну холодно, мінус, мінус, може, п'ять, отак от. Я шапку не оділа, бо думала, що я їду на машині. Наша мені шапка. Я зараз пішла гуляти, так трохи в ушки холодно. Зараз зайду ще в магазинчик, тут є. Оказується, у мене тут в магазинчику працює моя клієнтка, українка. Так що зайду до неї, якщо в них є, продається кава, куплю кави, вип'ю. Подивлюся, боже, мені подобається цей район. Я б хотіла тут жити. Якби можна було зняти тут десь квартиру і жити, я б переїхала сюди сто відсотків. Тут навіть собачки по вулиці ходять, бачите, манесенькі такі. А взагалі я мрію про такий от будиночок. Невеликий, але щоб була така територія біля будинку, як тут. Такий будиночок. Сонечко виходить вже. Так, тут можна винайняти автомобіль. Ой, автомобіль, квадроцикл.
Так, отам магазин «Грошик». Щас піду туди. Вже як гарно тут. М-м. Це просто одне щастя тут жити. Такий корек на дорозі, а я думаю, де тут пішохідний переход? Люди прямо біжать через дорогу. Ну, я вирішила не бігти через дорогу, дивлюся, тут через небагато є пішохідний переход, підуть на переход. У мене є час, а то люди якось так опасно бігають. Ну, не хочеться щось мені бігати. Перейшла дорогу. Получилося в мене не перебігати її. А тут пройти, господі, три шага. Я не знаю, що люди бігають. Ділають опасну ситуацію на дорозі. Не знаю. Все, погуляла, попила кави, трошки замерзла. І практично вже время і пройшло. Хорошо, що я не сиділа з ними, тому що толку я там не даю ніякого, тільки мішаю. Ну так. Прийшла додому, а тут мама, дивіться, що понаготовляла. Саме головне, блинчики. А я дуже хотіла блинчики з цією пастою пістацьовою. А мама, покажіть, що ви будете. А мама буде з таким вареничком.
Яке воно? Чи
Зробили собі чай. Це е, малина і гри, е, гранат.
гранат?
О. Зробили собі чайок. І зараз дівчата будуть чаювати. Так що всім смачного. Е, хто там хоче блинчиків давно не, і ніяк не зробить, то робіть. Класні. Супер.
М, супер.
А тепер і я маму взяла собі в кадр.
На, попробуй.
Тому що вона постійно мене просить: зайди до мене на канал в кадр, що-небудь, щоб було моїм зрителям.
<laughs> Життя в Польщі з надією. <laughs>
Mm.
Таке вкусне варення, піпець.
Угу. А давай.
Це в нас варення ще й досі з Нового року на Новий рік давали, на вечерю, на, на Різдво, да?
Угу. Ну, на якийсь праздник, не знаю.
Шеф Вовику давав на роботі. І ми забули, Глеб приїжджав, і ми забули його у столі, отам воно було, і ми про нього забули. А ми взагалі придержували для них, да?
Угу. Ой, вона, дивіться, яка зараз жидка. То що розтаявша.
Угу.
Боже, як я хотіла цієї пасти із блинчиками. Мамі тільки сказала, вона, бачите, вже яка. Бистренько раз, раз, раз і все приготувала. Ні, ну я помогла, звісно, бо на маминому каналі буде видно, що я... <laughs> Я прийшла з Богданом, ми ж ходили, то бродили. Бачу, мама вже заморена, кажу, ну ладно, давайте я вам помогу.
Останні два блинчика.
М-м.
Все добре, тільки чай гарячий, не люблю. Взагалі чай не люблю.
Так я його зробила не гарячий.
Да?
Угу. Дуже добре. Коротше, всім, всім смачного.
Дякую.
А ми любимо дивитися... М. Мукбанг, чуєте?
Ми любимо, я і присадила маму. Пить чай або їсти і когось дивитися з блогерів в Ютубі. Так що ми зараз будемо з мамою дивитися.
Наших любимих.
Да, а цей, а вам бажаємо теж гарного просмотру нас.
М?
Приїхали в Меркурій Маркет біля Нового Таргу, бо треба нам подивитися в мій новий кабінет. Що нам треба подивитися?
Ой, багато чого.
Диванчик, телевізор, дзеркало.
Зеркало.
В общем, взяла маму, треба срочно з нею подивитися, щоб потім вона могла сама з папою приїхати і купити. Так що гуляємо.
Профінансувати.
<laughs> Профінансувати, да. <laughs> сімдесят дев'ять злотих.
Це мені на моє сімдесят дев'ять, знаєш?
Надо взять додому.
Ні, я собі на те куплю. Та не показуй мене. Я собі куплю кресло на балкон.
І туди же.
І тут.
Так, бачу диванчики. Так, по ценам. тисяча сімсот.
Він,
Трошки отходьте. Трохи отходьте, бо я вас чіпляю.
отакий ось, якщо один без кресла, тисяча двісті, якби тільки колір був трохи.
Да, чорний або білий.
А взагалі тобі чого?
Так, придивилися отаке кресло, якщо взяти два, получиться тисяча сто. Або подивилися, зараз ще один диванчик покажу вам. Або таке золоте. Та ну я балакаю по відео. Отакий диванчик золотий.
Мені дуже понравився цей диванчик. Отут я можу навіть сісти.
Так, і зеркало. Оце на мене дивиться. З чорним ободком.
Оце?
Оце з чорним мені нравиться. Вже приїхали в Закопане, поїздили, прицінилися, подивилися. Я показала папі, що я хочу. І, в принципі, він поїде вже на неділі і купить все, що мені треба. Купили тільки лампи, люстри. Ну, не люстри, а лампи. От, тому що він завтра покрасить і може їх почіплять. Вот такі діла. Я зараз біжу в Lidl, треба трошки купити там на салатик що-нибудь, бо завтра ж неділя і, в принципі, все. От такий у нас сьогодні день важний. Так що дякую всім, хто сьогодні був разом з нами. Ой, тут така слизота. Дякую всім, хто був разом з нами, і до завтра. Завтра не знаю, чим будемо займатися. Включусь, покажу, розкажу. В общем, такі діла. Всім пока.